Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як же настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: ходіть, усе готове. Зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу тебе. Другий же сказав: я купив п'ять пар волів, іду їх випробувати. Прошу тебе, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди но чим скоріш на майдани і вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих. Озвався до нього слуга, кажучи: пане, сталося, як ти велів, і ще є місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі, і силою багатьох увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покоштує моєї вечері, багато бо покликаних, та мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.